Україну Дмитро захищав у лавах сотої бригади на Донецькому напрямку. Для нього це був справжній виклик, адже він ніколи не служив і не мав жодного стосунку до війська. Найскладніше, згадує Юлія, йому давалася не бойова підготовка, а розлука з родиною, бо на такий тривалий період вони ніколи не були нарізно. Та попри все Дмитро тримався. Казав: «Я тут, щоб ви були в безпеці». У жовтні дві тисячі двадцять четвертого року під час вибуху міни Дмитро зазнав контузії, але продовжував службу. А вже другого листопада ворог обстріляв їхні позиції у Торецьку із реактивних систем залпового вогню. Ракети влучили туди, де перебував Дмитро, і його серце зупинилося.
Він як їхав вже в навчальний центр, він купив Софії кулончик, сердечко із прапором України. І десь, мабуть, за тиждень Софія мені каже: мамо, подивися, мене відпав вниз. Виходить, небо залишилось, а земля відпала. Ну, при тому, що воно так зроблено, що воно, ну, воно не могло ніяк випасти. Ну, яку нічого. Значить, та й випало, нічого страшного. А оказалося, що вже такий був передвісник.